Рахунки, каси та рух коштів. Всім привіт! Ми додали новий функціонал, а саме функціонал рахунків. Він дозволить вам тепер контролювати обіг коштів з прив'язкою до конкретного банківського рахунку чи, можливо, локації. Отож, почнемо налаштування. Ми можемо перейти в налаштування, фінанси, і тут у нас є тепер рахунки. І, наприклад, давайте додамо рахунок, який буде в мене стосуватись локації Хрещатик магазин, наприклад. Да? Тип рахунку я обираю банківський, готівка, локація, криптовалюта. Нехай це буде локація поки що. Далі в нас є ще типи оплати та тип витрат. Зберігаємо, йдемо в тип витрат. Я, наприклад, хочу додати тип витрат зарплатня Хрещатик, наприклад. Да? Оп, зберігаю. І нехай це буде типи оплат. Так само я вже попередньо створив готівка Хрещатик, щоб кошти, які мені давали готівкою на магазині, я міг автоматично зараховувати до цього рахунку. Тепер, щоб кожного разу, коли я проводив оплату готівкою, наприклад, фізично, мені не потрібно було обирати, на який саме рахунок ці кошти мають надійти, я повертаюсь в функціонал рахунків, Хрещатик магазин, редагую і вказую тип оплат, наприклад, да? Ми шукаємо тут наш Хрещатик, готівка Хрещатик. Та і тип витрат, наприклад, зарплатня Хрещатик. Плюс можна вказати відповідно доступ користувачам, щоб тільки певні користувачі мали змогу бачити ці рахунки. Наприклад, у вас багато магазинів чи інших там рахунків не по офлайн локаціям, а під онлайн-торгівлю, але не потрібно, щоб менеджери бачили всі і губились. Тому ви даєте доступ тільки до потрібного рахунку для користувача. Все, зберігаю, у мене є тепер рахунок Хрещатик магазин. Я переходжу в функціонал корзинка, журнал платежів, і тут в мене бачимо Хрещатик магазин є 00 гривень. Натискаючи на три крапочки, я можу відповідно зробити коригування балансу і вказати, наприклад, що в мене на цьому рахунку 100 тисяч гривень. При цьому я можу зробити переказ з мого рахунку Хрещатик магазин на якийсь інший мій рахунок, щоб типу контролювати обіг коштів. Відповідно, є сума, дата, час, коментар, щоб ми могли пам'ятати, для чого ми це зробили. Давайте зараз, наприклад, перекинемо там 1000 гривень на рахунок Владк на потреби офісу, наприклад. Да? Додати, зберегти. Все, у мене з одного рахунку списано кошти, на інший мігрували. При цьому зафіксовано переказ, це червоненька, да, стаття, тому що витрати. Ну, я можу відповідно скасувати. А тепер про автоматизацію. Якщо ми говоримо про офлайн-точку, ми можемо перейти в розділ, наприклад, POS. Да, уявимо, що в нас Магазин на Хрещатику. Ми продали тут щось клієнту, там ціна 68 гривень. Да? Давайте дві речі сплатити. І тут, відповідно, я можу обрати рахунок за потреби Хрещатик магазин, да? А можу і не обирати, тому що якщо я тут оберу готівка Хрещатик, то система автоматично зарахує ці кошти вже на цей рахунок відповідно. От, тому давайте відразу це зробимо. Готівка Хрещатик, бачите, Хрещатик магазин автоматично підставилось. Таким чином не потрібно двічі робити кліки. Ну і фіксуємо, скільки коштів нам заплатив клієнт. Наприклад, це було 140 гривень, система покаже ще й решту. Скільки потрібно видати. Підтвердили, окей, повертаємось до попереднього меню. Корзинка, журнал платежів. І тут ми, власне, побачимо, що у нас було проведено 136 гривень оплати на рахунок Хрещатик магазин. Таким чином, цей функціонал забезпечує коректний обіг коштів по вашим онлайн-рахункам чи фізично коштам на ваших касах, щоб ви могли в кінці дня зрозуміти всю історію, да, скільки було витрачено, наприклад, якщо ви надали доступ менеджерам фіксувати якісь витрати по цій картці, і ви розуміли, скільки готівки має бути у вас фізично в касі на точці. Або ж на вашому рахунку, при цьому вам не доводилось бігати між вашими банківськими додатками, моніторити, скільки коштів у вас де. Ви зайшли в CRM-систему, побачили, на якому рахунку скільки коштів, і зрозуміли, звідки ви можете зробити цю певну транзакцію. Отож, сподіваюсь, було корисно. Впроваджуйте функціонал, все дуже легко, як завжди, за 5-10 хвилин налаштовується, і ведіть коректно контроль обігу ваших коштів.
KeyCRM. Видихай. Тут зрозуміло.